Новенький кейс по тематиці виробництва сільгоспобладнання, точніше, це по великому рахунку інтернет-магазин, який займається продажем обладнання власного виробництва для аграрної тематики. Одразу замічу, що в мене багато реально кейсів по аграрній тематиці, не знаю, чому так виходить. От, реально є декілька ніж, де взагалі типу, все, що заходить, воно типу успішне. Є такі, ну, проекти, де не завжди все гладко, а ніша агро, вона в мене, ну, прям, я не, не, не знаю, чому вона так в мене виходить. А, тут суть проекту. Вони прийшли від а, іншого агентства. Ну, звісно, були незадоволені співпрацею. В цілому це було досить логічно, тим паче на аудиті я їм підсвітив ряд проблем, які взагалі вони там не звертали увагу. Там були проблеми, ну, звісно, з трекінгом, були проблеми з передачею товарів у, у товарний фід. Тут можу навіть трошки окремо розказати. Там якимось чином було зроблено таким, таким, таким чином було зроблено, що в адмінку, точніше в товарний фід потрап... у title, у поле title, о, по, по, ні, не в поле title, в поле ідентифікатор товару потрапляв title товару. І велику кількість товарів за рахунок обмежень в сорок символів для ідентифікатора товарний фід не пропускав, ну, мерчант не пропускав. В фіді то вони були, а в мерчант вони не потрапляли із-за цих обмежень. І на це вони там працювали півроку десь. Ніхто навіть не звертав увагу, що типу додаються нові товари, вони там щось роблять, а ці товари не продаються. Ну, тому що їх просто не додавали в рекламу. Я знайшов метод, як обійти це, тому що просто в тупу скинути ідентифікатори товарів не можна було, тому що тут вже були запущені рекламні кампанії, і деякі з них працювали нормально. Якби ми взагалі повністю переробили би ідентифікатори товарів на нові, щоб вони там, ну, якомусь шаблону відповідали, ми б знесли, в принципі, всю рекламу в один момент. А, нам цього не треба було робити, тому а, таким чином я зробив новий фід, змінив там ідентифікатори і вже з ним а, працював на нові рекламні кампанії. І коли вони додають а, нові товари в рекламу, трошки вуличної магії, і всі товари додаються у фід. На жаль, та агенція досить відома, вона з цим або не впоралась, або ігнорувала. Я не знаю. Це вже їх питання.
Безпосередньо до результатів. Ми пропрацювали вже більш ніж п'ять місяців, тому вже можна, в принципі, показувати кейс. Це вже нормальний термін. Я в, в одних з відео я розповідав, що кейси там, типу, на місяць, на два тижні, за тиждень це фігня повна. Треба показувати і більш довшу дистанцію, і бажано ще показувати, що було до, якщо це на запуск з нуля. Тут ми побачимо досить довгу дистанцію в п'ять місяців, і тут ми побачимо результати до і після, скажімо так. Варто врахувати, варто врахувати ось на цьому дашборді, який ви зараз бачите, коротше, знизу, під моєю головою. Після того, як зайшов проект, я переналаштував повністю трекінг для того, щоб ми фіксували виключно унікальні звернення унікальних лідів по телефону і по колбеку від Binotel. В них встановлений динамічний колтрекінг, тому що це максимально логічно для цієї ніші, тому що такі товари в більшості випадків купують через телефон. Ну, і аудиторія така, що вона купує більше по телефону, і, і товар такий, ну, не дешевий. Тому логічно, що вони продаються по телефону, логічно, що тут вже стояв колтрекінг. Я проналаштував, щоб ми фіксували тільки унікальні дзвінки, унікальні колбеки і продажі через кошик. Продажів через кошик тут сильно не буває, приблизно так, навскидку відсотків від десяти до п'ятнадцяти це всього лише продажі через кошик. Да, тому що товар специфічний, аудиторія специфічна, відповідно, нічого там дивного в цьому немає. Безпосередньо до результатів. За сто п'ятдесят днів плідної співпраці нам вдалося збільшити, виходить, математика сьогодні не моє, було в нас триста п'ятдесят конверсій, стало шістсот. Тобто приблизно там плюс сорок відсотків зростання кількості конверсій. При тому, що зараз ми враховуємо лише, ну, я нові цілі не створював, я е, переналаштував старі таким чином, щоб вони фіксували унікальні конверсії. А, відповідно, ми зараз, е, з точки зору там, ну, коректного порівняння, ми це не можемо зробити, тому що зараз ми рахуємо тільки унікальні звернення, а раніше рахувались всі звернення. Тобто один, одна людина, якщо три рази подзвонила, це три, три конверсії. Зараз, якщо одна людина дзвонить три рази, це одна конверсія. Ось і вся різниця. І у вас дані більш чисті, ви бачите реальні цифри по конверсіям, по вартості і тому подібне. А також нам вдалося знизити з п'ятисот, виходить, двадцяти гривень вартість конверсії до трьохсот двадцяти п'яти, тобто Коротше, теж десь приблизно там на сорок, на сорок відсотків. А клієнт максимально задоволений, ми йому додатково провели в рамках, в рамках співпраці безкоштовну інтеграцію його сі ар ем-системи з сайтом самостійно. Такі компетенції я теж маю. Тому частенько для того, щоб не платити стороннім підрядникам додаткові кошти, я можу брати такі додаткові роботи і виконувати їх в рамках, в рамках там поточного пакету послуг. А, да й все. Ну, які типи рекламних кампаній, да, ми використовуємо? Ми використовуємо тут е, два типи рекламних кампаній, е, тому що ніша така, вона хоч і специфічна, але вона досить масова, за рахунок того, що в них велика кількість обладнання, дуже велика кількість різновидів обладнання, а відповідно завжди є типу трафік. А це на той проект, де там семантика — це сто запитів, сто запитів на місяць. Ні, тут типу запитами нормально, кількість товарів досить висока, тому типу проблем немає. Тому використовується Performance Max рекламні кампанії, тому використовуються торгові рекламні кампанії. А, головне, що головне, те, що клієнт максимально задоволений, і ми продовжуємо співпрацю. А, вони розширюють лінійку нових товарів, ми все це пропрацьовуємо, даємо рекомендації там і по сайту, по наповненню карток товарів. Все, що ми можемо, чим ми можемо допомогти, чим ми можемо бути корисні. А, в допомозі клієнта, навіть те, що виходить за рамки, умовно кажучи, там рекламного кабінету, ми допомагаємо, тому що ми можемо це допомогти. І наші компетенції дозволяють, дозволяють, скажімо так, давати корисні поради, які допомагають бізнесам. Це, це не просто, це не просто там клацати кнопочки в рекламному кабінеті, запускати, перезапускати рекламні кампанії, а як часто люблять робити в агенціях. Ні. Ми максимально заглиблюємось в бізнес і допомагаємо клієнту на всіх етапах, там, де ми можемо бути корисні. В принципі, на цьому все. Кейсик супер класний, супер цікавий. До нових зустрічей. Да, до речі, наступний кейс буде теж на агротематику, а він, до речі, буде супер цікавий, тому що там буде проєкт з дуже низьким середнім чеком. Я взагалі такі проєкти не беру ніколи, але там взявся, тому що ну, була певна домовленість з клієнтом, і теж ми там вже працюємо, ну, десь ну, півроку точно. Зараз тут закінчується сезон по, по, ну, по, на, по, наступ, по іншому проєкту, по, А, і можна буде підвести вже підсумок там півроку з плідної співпраці. Але він дуже, він дуже реально цікавий, тому що там дуже низький середній чек. А з дуже низьким середнім чеком в, в шопінгу, в Гуглі без апсейлів робити немає чого. Тому він буде цікавий. Підписуйтесь там на канал, ставте лайки, можете не ставити лайки. Пишіть коментарі, коментарі, пишіть питання. Інколи бачу, ви пишете мені в Телеграм, теж пишіть. Є там ще у мене групка в Телеграмі, підписуйтесь і на неї. Ну, коротше, до зв'язку.